<clears throat> Капеланське благословіння на 16 листопада 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус пристав до берега Генесарецького, і там був біснуватий, якого мучили біси, його сковували оковами, а він їх розривав, і біс його водив по пустині. Він заважав цим людям, яких зустрічав. І припав до ніг той біснуватий до Ісуса, але не зміг попросити, а за нього біс говорив, що не муч мене, Ісусе, бо знаю, що ти Син Божий. І попросилися вони в стадо свиней, бо їх було багато, легіон. І він дозволив їм вийти свиней, і вони війшли в тих свиней, і свині бросилися в море, і всі потопли. Пастухи злякалися і пішли в місто, і розповіли мешканцям, що сталося. І вони прийшли до Ісуса і побачили, що біснуватий в своєму розумі сидить, і немає вже біса в ньому. І злякалися. І тоді попросили Ісуса, щоб Він пішов з їхніх країв. І Ісус пішов, але біснуватий попросився, каже, і я хочу з тобою піти. Він йому заборонив і сказав, іди додому і розкажи про те, що зробив тобі Господь. І він пішов і розповів, і славив, що зробив йому Ісус. В цьому епізоді Євангелія зараз я подивився на тих людей, які побачили, що сталося з їхніми свинями, злякалися і сказали Ісусу уходити. Мене припало до таке пояснення або тієї картини одним словом, як ці люди подумали, Ісусе, Твоя праведність нам коштує занадто дорого. Це філософія життя. Праведність мені коштує занадто дорого в матеріальному плані. Це ті люди, які побачили втрату своїх свиней, прибутку свого або їжі своєї. Вони в серці своєму стали такими. Ми можемо побачити чудо, ми можемо бути праведними, але якщо це нам буде занадто дорого, ми скажемо Ісусу: відійди. Господу скажемо: відійди. Бо наш комфорт, наша стабільність набагато цінніше, ніж ти, Ісус, і Твоя праведність. Ми завжди поступимося нею, коли буде загроза цього. Ні, Ісусе, ми з тобою не будемо сперечатися, ти нам друг, але до тої межі, коли буде втрата нашого прибутку, нашої ситості, нашої стабільності, нашого уявлення про добре життя. Нагадала притча про багатого і Лазаря, який бенкетував щоденно і розкішно. Напевно, він теж ходив в синагогу і іноді давав свою десятину. Але кінець того багатого був пеклі. Хоча в земному житті він стабільно, розкішно і проживав це життя. І Господь у відповідь не сперечається, не доводить їм, що вони неправі, а просто йде від них. Але в той же час той біснуватий, який отримав допомогу, так не думає. Для нього зустріч була вирішальною.
Він не тільки зцілився, а він помінявся, бо схотів піти за тим, хто його зцілив, і отримав від нього завдання славити Бога там, де він живе. І він це робив. І я думаю, що його спасіння було поруч з ним. Він його вже не втратить. Амінь.